Анка припорошило, добре хоч не вхурделило. Надія Савченко таємно зустрічалася одразу з двома. Так відбулася зустріч. Поради експертів. Як засолити айфон? Можна замочити в воді і ще лучше вообще в село воді. Слава сувеще! Дивите нашу нову програму. Я, я її ведучий Майкл Щур в Йо до новин. Петро Порошенко поїхав подивитися на стан доріг у Івано-Франківській області. Івано-Франківщину у рамках робочого візиту відвідав Петро Порошенко. Ну, хіба президент так часто їздить на Івано-Франківщину? Важко було нормально зняти і, хоч якусь музику підкласти. Це ж президент інспектує дороги. <му> Щоправда, правда за той час темніло, а дорогу, яку мав інспектувати, вкрило густим шаром снігу? Ага, президентові показали стенд, бо дорогу не було відко. І навіщо тоді його туди взагалі потягли? Якщо вже трапили чи така катастрофа, що темно і сніг, то чому стенд дороги не доручили інспектувати стендові президента? Та очільники області показують президенту на стенді, що зробили протягом року. Той схвально киває головою і додає: Так, гарний стенд. А ви помітили мікрофони під стендом? <му> Та книжка українські журналісти ще не опускали. Ще. Також на Івано-Франківському узбіччі Порошенку показали інші фундаментальні українські реформи: повернуті в Україну активи Януковича. Та куди нарешті Андрій Ярмоленко перейде з київського Динамо. знаєте, я дивлюся і бачу: так дорогу не видно, бо темно. Але Порошенка видно, бо підсвітили суфітами. І тому в мене є одна порада. Якщо хочете побачити вночі дорогу, то підсвічуйте дорогу, а не президента. Стало відомо, що Надія Савченко таємно від усіх зустрічалася з Захарченком і Плотничким. Все, що буде сказано нею далі, варто одразу ділити на ось це. Я співпрацюю з службою безпеки в України в законних рамках. Враховуючи, що офіційних доручень у пані Савченко не було. То її можна називати послом власної волі. Не факт, що власної. Ну і не факт, що доброї. З таким же успіхом пані Савченко може зустрітися із кріслом Стівена Гокінга і попросити його, щоб вчений припинив говорити з людьми таким тоном. Так відбулася зустріч, або зустрітися із Тунцем і попросити його повернути Гольфстрім у попереднє русло. Так відбулася зустріч. Або сісти на героїн і домовлятися із опіатами, не чіпати нейронні зв'язки у мізках українців. Вибачте, відволікші. Отже, що це взагалі за зустріч була щодо зустрічі в мінську, так відбулася зустріч в мінському форматі в трьохсторонньому. Пані Савченко, не усі зустрічі, які відбуваються у мінську, це зустрічі у мінському форматі з присутністю російської сторони і присутністю Захарченка і Плотницького. Від ДЛНР і ЛНР. А Захарченко на зустрічі не ображався, коли його окреме утворення називали ДЛНР. Причому, схоже, що пані Надія таки впевнена, що так казати правильно. Задіяна сторона ДЛНР ЛНР самоназваних. ДЛНР ЛНР. Це звучить як ім'я представничі Туреччини на Євробаченні або півзахисника Бешикташу. Тобто два роки люди зустрічаються у мінському форматі, і два роки у них не дуже клеючі розмова, хоча вони ретельно підбирають кожне слово. І тут у мінськ приїжджає пані Надія зі словами: А де у вас ці від ДЛНР сидять? І одразу все має зрушитися з мертвої точки. Ну і що, домовилися до чогось? Надія вмирає останньою. А не надто егоцентрично. Ну і всі звернули увагу в якому образі пані Надія вийшла до журналістів, коли вперше повідомила про зустріч із Захарченком і плотничків. Минулого разу пані Надія постригла ще під 12, а не під 9, як завжди. І ніхто не помітив. Тому було вирішено робити радикальні зміни іміджу. І будьмо відверті, їй це вдалося. Так, я сиділа за столом переговорів з людьми, з якими ми стріляли одне в одного. І... Я в них чорта не побачила, але так само варто не забувати і інше за Харченко і плотнички маріонетки Кремля. Кремль два роки затягує обмін полоненими, і тут з'являюся пані Савженко, яка каже, що зараз все буде по-іншому. Якщо пані Надії навіть у статусі посла власної волі і у гетьманській шапці вдасться звільнити хоча б одного полоненого, то це вже буде хороша робота. Але не варто забувати про те, що вона веде діалог з маріонетками, а не з тим, хто цими маріонетками керує. Я вдячна всім людям, які доклали до цього зусиль. А ви бачили, як вона спершу хотіла подякувати всім, а потім уточнила людям? Я вдячна всім людям. Я думаю, що саме ця фраза доводить, що до цієї зустрічі таки були причетні окремі ча. Дональд Трамп продовжує купати світ то у журбі, то у радості. Спочатку призначив бойового генерала Яструба війни, що критикує Росію. У травні 2015-го генерал морської піхоти прямо назвав агресію Росії проти України війною. То Трамп наш дорогенький. Слава Трампу! Республіканчам! Слава! пам Трампа! Пам-пам! Трам-пам! Пам-пам! трампам, пам Що? Повторіть. Не все так однозначно. Американські спецслужби натякають, що Трамп міг перемогти за допомогу в Росії. Спецслужби США офіційно звинуватили Кремль у кібератаках проти Демократичної партії. Пане Трамп, що відбуваючи? Ми ж вже тут перемогу святкували, а тепер що? Трамп! <зві> памп! трамп! памп! памп трамп пам, <зві> трамп пам, Трамп-пам-пам! Що? Трамп призначить держсекретарем друга Путіна? Кажуть Тіларсон, має тісні зв'язки з російським президентом Володимиром Путіним. Трамп, пам, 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 пам. І що далі? Тільки б він з Китаєм не посваривши. Дональд Трамп порушив майже 40-річну заборону на прямі контакти американських лідерів із керівниками Тайваню. Обраний президент США поговорив телефоном із очільницею Тайваню Цай інвень. Щоб ви розуміли, кожному президенту США попередній президент передавав записку ніколи не дзвонив Тайвань. А Трамп подзвонив Трампа пам пам трампа пам, -пам". трампа Трампа-пара-пам. І це Трамп ще не почав з геями розбиратиші. Як ви ставитеся до гей-шлюбів? Я традиціоналіст. Я за традиційні цінності. Я дуже підтримую традиційний шлюб. Ні, не вийде. Верховний суд США вже дозволив гей-шлюби у всіх штатах. Тож Трамп тут безсилий. Сотні людей на традиційної сексуальної орієнтації радісними вигуками зустріли вирок Верховного суду США, який Визнав законними одностатеві шлюби у всіх штатах. Трампа-рам-пам-пам-пам. Трампам пам, пам, пам. Трампарампам. А що до нелегалів, то Трамп тут точно так просто не здасться. Трамп пам-пам-пааамп. пам. -памп, Трамп, пам, пам -памп". Заборонити всім мусульманам в'їзд до Сполучених Штатів закликає американський мільярдер Дональд Трамп. Та що їм та заборона в'їзду? Вони ж не дають перевагу літакам. Так хто тут написав такий правий жарт? Я! Ти ж лівий? Як ти міг такий правий жарт написати? Що за стереотипи, чому лівий не може бути правим? І до новин реформ. Продовжуючи відкриті конкурси на державні посади. Справа, безперечно, правильна і дуже важлива. Єдина проблема, чи конкурси відкриті. І інколи відео з них потрапляє у мережу. Що таке екологічна мережа і чи має парк відношення до неї? Парк має відношення, але я дословно не скажу зараз. Це Віталій Чакір, переможець конкурсу на посаду керівника державного заповідника Тузлівські Лимани. Відразу видно, що людина профі. Парк має відношення до екології? Має. Блискуча відповідь. Браво! Наступне питання. Які представники Іхтіофауни мешкають в Національному парку «Тузлівські Лимани? Назвіть мінімум п'ять видів. Іхтіофауна. Представники єхтіофауни. Ну хіба не можна було простіше спитати, яка риба в Одесі? Тому хто придумує такі питання, просто хоче сідати ляща. Іхтіофауна. Риба. <риклад> <риклад> Вони ще й насміхаючі. Риба, це ж правильна відповідь. Але чому він такий суроб'язливий? Я переконаний, що він міг легко назвати п'ять видів риби. Це ж просто. Сира смажена, сушена, варена та копчена. Яким чином ви плануєте впроваджувати в парку європейські стандарти охорони довкілля? Брать за основу їх стандарти і внедрять в нашу роботу. Брать і внедрять. Беру європейський стандарт і внедряю його в охорону довкілля. Що тут незрозуміло? Мої питання будуть дуже такі дитячими. От, скажімо, є таке поняття трофічна піраміда» і трофічний ланцюг. Підкажу, вони навіть пов'язані одне з одним. Що це таке? То таке дитяче питання? Дитяче питання це у Марічки є два яблука, у Одарки одне, скільки у дівчаток всього яблук. А ось це знущання. Наступне питання: що таке екосистема? Далі, пожалуйста. Е, як ви плануєте керувати одразу трьома підприємствами? Ну, вопрос не покинув. Це вікен профан. Ну, це ви там, сноби професори, зі своїми екосистемами та іхтіофаунами так думаєте, що він профан. А ось конкурсна комісія взяла і проголосувала за Віталія Чакіра на чій посаді. І тепер я хочу спитати у тих, хто насміхався над паном Чакіром під час конкурсної співбесіди. Що посміялищі? Тепер у вашому заповіднику не буде ніякої іхтіофауни. І екосистеми не буде. Там буде риба, 27 тисяч гектарів е, очого зеленого, ну, що росте, і оцього жовтого, сипучого, е, що в сандалі залазить, і там такі ще є е, оці з такими руками і, і отаким, отаким ротом. Отаким ротом. Так. Далі повілок. І це тенденція останнього часу. Визначати переможцями конкурсів. Як краще сказати, щоб не говорити не дуже розумних. Тупих. Подивіться, хоча б на переможця конкурсу на посаду голови Миколаївської ОДА Олексія Савченка. Це презентація переможця, окрім багатьох одруківок, є вислови, коли не можна зрозуміти, що мав кандидат на увазі. Наприклад, підрамка селу, під тоні води. Уявляю, як складно буде розібрати письмові накази губернатора його підлеглим. Терміново назоє вимути брабру на підрамку диячу і пітоні води. І спробуй не виконай! Подивіться, який суворий чоловік. Хоча ви знаєте, ці конкурси на державні посади такі ж, як всі наші талант-шоу. Завжди є 20% фріків. <плес> Єдина різниця у талант-шоу такі ніколи не перемагають. І вже оголошено відкритий конкурс на посаду керівника національної поліції. У конкурсі можуть брати участь не лише люди в погонах, а й цивільні. Один з цивільних, депутат Мустафа Наєм, вже розповів, що готовий стати головним поліцейським. Якщо буде оголошений конкурс і буду дозволяти умову конкурсі, я буду балотуватися. Людина, яка піде на цю посаду, це така маленька Голгофа. Ну, звичайно, для Мустафи Голгофа і має бути маленькою. Хоча, знаєте, як кажуть, хоч мале. Та вузлувати вимоги до кандидатів, зокрема, досвід роботи в галузі права не менше як сім років. Серйозні умови до кандидатів. Через ось цей семирічний досвід у галузі права до конкурсу не можна допускати не тільки Мустафу Найєма, а й попередню голову нацполіції хатію декануїдзе. Та що там говорити, не пройшов би і сам міністр аваков? Питоком конкурсу, авторитетна комісія зможе мені підложити одну, дві, може би Кандидатуру. Ну, який тип керівників у поліції подобається Авакову, ми вже бачили. Нічого собі, А поліграф, готов пройти мене. Тому після завершення конкурсу комісія дійсно може поставити Аваково перед непростим вибором ілля Ківа? чи дірявий поліетиленовий пакет супермаркету, в якому сім років лежав суддівський хабар. Ну що був досвід в області права. Хоча стоп, там ще є і особистісні вимоги, чесність та бездоганна репутація, сильні управлінські якості. Високий рівень комунікативних навичок, політична незаангажованість, досвід реалізації успішних проєктів. Та тоді дірявий пакет Авакову не підходить. У нього немає комунікативних навичок. Кандидат, який повністю влаштовує Авакова тільки один? Стой ровно, і Господь тобі поможе. Господи, допоможи, коли ти так потрібен. Хай це буде не Ківа, хай це буде поліетиленовий пакет. Інформація про таємний клуб українців підтвердилась. Хтось називає їх конгресом, хтось більшість діаспоров. Але за тими мирними назвами є таємна впливова організація. Сьогодні у нас в гостях є людина, яка очолює поширення українства у південній півкулі, а точніше в напрямку Тихого океану. Стефан Романів. Доброго вечора, пане Доброго вечора. Якщо я буду вас називати агент Стефан, то не, не розкриє вашої так якоїсь таємності? Ні, тільки нікому не кажіть. Домовилися. Агент Стефан, чи ви можете прозвітувати, що вже зроблено в напрямку поширення українства на Австралії? Питання е, української діаспори в Австралії е, вона дуже цікава, тому що вона е, ми віддали. Нас є 38 тисяч українців. За останнім переписом, але вона досить впливова. Тобто старається якнайбільше, пропагувати, значить, справу України, щоб дати Україні відчути, що, хоч ми далеко від України, але цей український дух в Австралії панує. Ця українська громада в Австралії з Україною, і це було тоді видно, значить, давніше, але останніми роками революції гідності. Я дивився відео вашого виступу на революції гідності. Ви там закликаєте людей. Ну, ви кажете, Україна то Європа, то трохи є парадокс, тому що ви з Австралії. Багато людей були би не проти, аби говорити Україна та Австралія. Наскільки то є вам близько чи реально. Там, де є українська кров, там, де є український дух, там є Україна, і тому Україна, Австралія це дуже гарне гасло. Ми може, я ще не певен, чи всі українці з Австралії приїдуть в Україну, чи будемо просити через той процес, що всі українці виїхали з України до Австралії. і там будемо У вас будувати місця багато. Так, місця дуже багато є, і можливо, будемо творити якусь нову Україну далеко від тої від Баківщини, але все ж таки Україна. Як зараз взагалі? На на в напрямку україно-австралійських стосунків за останні роки, що змінилося, і які там є здобутки у вас останніми роками. Значить, відкрили посольство в Києві. Знаєте, воно дивно було, що е, в різних державах було, але Австралія не була репрезентована два тут. роки тому здається, відкрили. Два роки, якраз тоді після збиття літака mh 17 я думаю, зі сторони е, української громади в Австралії ми також е, старалися дати зрозуміти, що це є війна. Е, Цінності, що це, що робиться в Україні, вона буде відбиватися в світі, і тому, якщо Австралія не візьме відповідну позицію, що це ми всі можемо в кінці потерпіти в англійській мові. Ми кажемо таке: the bigger the footprint, тобто чим, чим далі підемо в Україну, тим гірше вона буде для, для Європи. Я думаю, що ми також і ще раз. Чим далі підемо в Україну, тим гірше буде для Європи. Якщо якщо йде мова про Путіна, а я зрозумів. та та тоді, тоді тоді, тоді буде велика проблема. Ви знаєте, що Путін як був в Австралії з нагоди Великої двадцятки, він скоріше виїхав. Ми хочемо хвалитися тим, що ми його настрашили, Він втік. А ви там робили якісь пікети? Ми робили пікети. Ми кричали Путін Елт. Ми казали, що в кінці. Це по-англійськи по буде те та, слово. Так забирайся звідси, забирайся, ти тут не потрібний. І дуже цікаво є, що не тільки українці брали участь, але брали участь австралійці. І брали також участь деякі е, члени російської громади, які також виступали і казали: забирайся з за, за, за Австралії. Е, ви бачили напевно, е, як він обідав сам, ніхто з ним не хотів обідати. Е, біда сидів. Але виїхав і виїхав. Е, я думаю, що дали йому відчути не тільки австралійці, але е, інші, які брали участь в тих нарадах, що його присутність не була. За дипломатичний, політичний і культурологічний напрямок. Я вам ставлю відмінно там, як там. агенту Стефаніву. Там. Не можу вас ще не спитати, чи ви бачили то відео, коли австралієч дав по морді кенгуру? It go, Let's go. Можете трошки більше розповісти, чи то дорослий кінгру, чи дитячий, бо вже багато чуток про то ходить, що таке справді можна кінгру по морді надавати і все добре? Ну, знаєте, часами саме ми б хотіли кангору вислати до, до Путіна, бо він не тільки боксом, але він тим хвостом його вдарив, він би не встав. Це дуже небезпечна річ, це кангору. Але я вам скажу, я був, ви перше, ми говорили про був по дорозі з Торонто до Чикаго. Виїхали. Я поїхав колись до Чикаго, і мені сказали, чоловік мене питається, чи дійсно в Австралії стрибають кангору по вулиці. Я кажу, та певно, що так. А він каже: ну як ви це контролюєте? Я кажу, знаєте. Тут і в Америці, в Канаді, не знаю, як тут в Україні є перед школою, де, там, де діти ходять, то людина виходить з паточком, каже: Стоп, діти переходять, машини стоять. Я кажу, в нас то виходить ковала. коала стоїть, і тоді кангуру стрибає. Ні, кангуру, знаєте, вони є. Чому вони тепер вони, вони стали більш ближ, ближче до місця? Тому що коли є посуха, вони шукають воду. А це, що ви бачили, це, це, це може статися. Але Канґру, знаєте, боксом, боксом, але той хвіст кажуть, якби так вас важдаро тим хвостом, то ви вже, напевно, не встали. Серйозно. Але ми можемо вам привезти. якщо зрештою як приїдете до Австралії, то... Можете зробити інтерв'ю з ними, бо ви вже знаєте, якщо ви якщо ви також будете нашим агентом, то ви маєте об'їхати світ, не тільки сидіти в Канаді. Я вже дозаповнюю анкету. У вас дуже велика анкета. Я сподіваюся, що мені хоча б якесь невеличке завдання доручать. Я вже скільки скільки можна. вже. Ми вже маємо ми, доручення, ми вже маємо, все маємо готове, навіть тільки треба підписатися, приїжджайте. Все, я зрозумів. Дякую. А зараз до новин, на які не хочеться витрачати багато часу. Децентралізація це людоцентрична реформа, яка здатна змінити життя громадян у нашій країні, заявив у своєму Твіттері прем'єр Гройсман. Пане Гройсман, увічливіше казати не «людоцентрична», а «людмилоцентрична». А якщо людо, яку ви мали на увазі літнього віку, то краще казати Людмило Суд Амстердама вирішив повернути скіфське золото в Україні. Ура! Але що з цього приводу думають самі скіфи. Давайте далі. У Литві винайшли спосіб абсолютно законно погрожувати життю, честі та гідності людини. Жителі вільнюса знаходять у поштових скриньках запрошення переселятися у Російську Федерацію. Це абсолютно законно, але лякає до севини. На Тернопільщині депутат сільради під ніком Роман Шухевич розбещував неповнолітніх дівчат. А ви кажете, нашій молоді не вистачає патріотизму. Україну прокотилася ще хвилька мітингів, на котрих колишні працівники міліції вимагали. Ти спізнивши на одну хвилину, новина про скіфів вже була. Закопайте його у кургані. От, тряще. Дві новини зіпсував. Й. Жителька Херсону два роки не платить за комуналку. Нєдра землі приналежать народу, і жінка вважає, що все добите, їй должно доставатися безплатно. І це правда. Надра належать народу. І платити не потрібно, і влада має припинити приховувати, що видобуває з надр не тільки газ, але й електроенергію, гарячу воду, ліфти, сміттєвози, асфальт, двірників та сантехніків. І за підсумками перегляду телевізійних новин наша традиційна рубрика Капітан Очевидність та юнга Деменції». напередодні нового року. Побільшало клієнтів у ломбардів. Та ти що? З нетерпінням чекаю на сіквел. Після нового року клієнтів у ломбардів поменшало. Перед новим роком у ломбардах більше клієнтів. Одні здають речі, інші купують. Одні здають, інші купують. Як же ж глибоко копає? Нарешті я зрозумів, як працює економіка. У ломбарді кажуть, на кожний товар є свій покопець. А в басейні кажуть, що якщо довго не витягати труп з води, то вже все рівно пісяв хтось в воду чи не пісяв. Але чи готові люди дарувати речі, які вже комусь належали? А в чому проблема з подарунками, що були у вжитку? Депутат Ратушняк якось змінив 5 фракцій за два роки і нічого, всі брали, ніхто не гидував. Багатьох відлякує карма попереднього власника. Карма попереднього власника. І справді приходиш ти в магазин, береш телефон, а його колишній власник, ніби нормальна людина. Але карма погана. Був У попередньому житті був гітлером. Або Чечетовим. Тебе викинути, чи сам стрибнеш? Біоенергетик заспокоює. Біоенергетик заспокоює. Звичайний енергетик збуджує. А біоенергетик заспокоює. Хм. – «Нельзя то», это. Ну почому нельзя? есть елементарні правила, какие-то, которыми можна цю інформацію зняти. І як ми могли забути? Пам'ятаєте, цей підручник зелененький такий. Елементарні правила, як зняти чужу інформацію з мотлаху, який ви купили у ломбарді. Для чого класу віще зершина спокійно Можна замочити воді і ще лучше, ваше в сольоне воді. тому що соль вважається адсорбентом, вона знімає інформацію. Біоенергетик сама того не розуміючи підказала нам рецепт абсолютного і безвідкатного очищення влади. Треба старих корумпованих суддів, міліціонерів і чиновників замочити у солоній воді і стираючи інформацію від попередніх власників. White salt! White salt! Чисту сіль можна використати для очищення побутової техніки та інших речей, які краще не мочити. А для того, щоб позбутися негативного враження від сюжету про біоенергетиків, треба натирати телевізор сіллю та ставити собі клізму з солону водов три рази на день. І я дуже тішуся, що нарешті, наше шоу почало давати корисні поради. До наступного тижня.